третє лютого. Чудеса в решете. Оце ліщина кинула сережки. А сьогодні ще й сніг падав, ось остатки снігу. Це одна деревина, ось друга. Це різні породи, різний розмір горіхів. Але вони зазря повірили у весну і нашу погоду, і в лютому зацвіли. Але це не ще все. А ще ось бруньки на трояндах. І ось проліски розквітли. Оце рядок сходять нарциси, а проліски вже кілька днів як розквітли. Отаке в нас третє люте.